Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми у прямому ефірі. Він створював свої картини з вірою в мистецтво. Він вважав, що якщо мистецтво сприймають як товар, то це взагалі неприпустимо. Більше того, в нього була така думка, що продаж картин – це такий собі злочин. Хоча життя, звичайно, вносило свої корективи і без цього абсолютно ніяк. Знаєте, я так собі подумала, що майже всі знають, що він відрізав собі вухо. Але далеко не усі знають, що ж він шукав у цьому житті, що для нього було найголовніше. 30 березня 1853 року народився Вінсент Ван Гог. І ми сьогодні будемо про нього говорити. Дуже рада, що сьогодні у мене в гостях під абажуром мистецтвознавець, член Національної спілки художників України Людмила Рожко-Павленко. Добрий вечір.
Доброго вечора, Наталочко.
Давайте отак одразу. Знаєте, я теж пригадала, дивилася програму одну, і там мистецтвознавець Волкова, вона сказала про те, що якщо б ми от підшуковували оту основну фразу, якою можна сформулювати, що ж таке творчість Вінсента Ван Гога, та? І вона сказала, що краще, ніж його фраза, я не знайшла. Та? Це вогняна піч творчості. Якщо зараз говорити все ж таки от з відстані вже, та, про Ван Гога, хто він? Геній, божевільний?
Ну, передовсім геній. Але геній, який поклав, власне, все своє життя на те, щоб утвердитись як художник. І я хочу сказати, що в тому горнилі, в тій печі вогненній, він горів, ну, десь спочатку, коли він захотів спочатку бути проповідником, і це не склалося.
Так, він же ж і картини продавав, а потім дійсно оця мрія стати проповідником.
Так. А вже останні 10 років життя, коли йому було 27, да, от останні 10 років життя він, власне, вже і згорів як художник, як митець, як людина, яка дуже багато чого знала, відчувала і хотіла все це виплеснути на полотно.
Так, він лише творив останні. Угу.
Це йому вдалося, і тому всі його твори, незважаючи на чутки, на його біографію, на різні історії, так, ми можемо вважати його генієм, тому що послідовників у нього сотні і сотні тисяч.
Ми зараз про них теж поговоримо. Угу. Давайте я звернуся до наших глядачів, ви дивитеся прямий ефір, програма «Під абажуром». Ми, звичайно, тут не латаємо дахи і не лікуємо нікого. Ми говоримо сьогодні про Вінсента Ван Гога. І якщо вас цікава ця тема, можливо, ви були в Амстердамі, в його музеї, можливо, ви хочете розвіяти якийсь міф, та, будь ласка, ставте свої запитання, нам буде дуже приємно почути вас в ефірі.
Якщо ми підемо все ж таки від кінця, Ван Гог прожив 37 років.
Так.
Та, це такий класичний фатальний вік, в принципі, для геніїв. Та?
Так, для багатьох.
Дивіться, Пушкін та Байрон, Маяковський, Хлєбніков, ну, можна ще перераховувати багато.
Так.
Та? От ви вважаєте оцей вік для чоловіка 37, для митця, якимось дійсно критичним? Чого так багато людей йдуть в цьому віці життя?
Ну, мені важко сказати. Справа в тому, що так багато він працював в останні місяці, особливо коли він вже в Сен-Ремі лежав в лікарні. І він так багато всього виклав. Ну, уявляєте собі, останні 70 днів, і за ці 70 днів 70 картин. Тобто, <clears throat> оце найвища напруга, яка була. І вона вся відбулася в творах, причому твори були закінчені. Бувало так, що за один день була одна картина. Причому від початку до кінця закінчена робота. Художники, які працюють в живописі, вони знають, що це майже неможливо. Майже неможливо. Ну, хіба що ремісник, який вже знає, напрацьовано у нього, він це робить. Але ж в кожній картині, яку він створив, він вкладав туди стільки емоцій, стільки душі, стільки зраненого, зболеного серця, що, мені здається, звичайно.
А цього було у нього ой як достатньо.
І тому оці 37 років, вони, напевно, вже десь підійшли до якоїсь межі. А тим паче дуже було різних обставин, і родинних, і суспільних, і громадських, і дружніх.
А він справді покінчив життя самогубством?
Ви знаєте, за тими даними, які у нас є, оскільки є і вірніше, портрети лікаря Гаше, який малював його за смертним, та на смертному одрі, і те, що брат Тео зразу ж приїхав, і те, що він прийшов і зміг дійти до цього, він же нікого не казав нічого, що я сам в себе стріляв. І оце останнє, найостанніше.
Тобто це може бути припущення, можуть бути так само міфи, та?
Так,
Тому що, ну, в більшості джерел, що дійсно він придбав револьвер для того, щоб там відпугувати, відлякувати, перепрошую, крук, та?
да. Да, відлякувати тих круків, да.
Да, яких, я зараз попрошу режисера показати нам картину «Круки над пшеничним полем». Ми пішли вже так з кінця. Це остання, в принципі, робота Ван Гога. І якраз от ми бачимо цей трагізм, та, Людмила Федорівна.
Так, оце вона, так.
І що? І говориться про те, що він стріляв сам в себе, не втрапив у серце, бо він цілився в серце, повернувся додому, і там вже в нього
Так. Да, так. Зміг дійти додому. Тільки на другий день, верніше, через 2 дні. 27-го це сталося, а 29-го він вже помер.
липня.
Так. Справа в тому, що останні якісь мистецтвознавці, дослідники, ну, як завжди, є дуже багато людей, які цікавляться і наводять якісь докази збирають щось, то вже вони, ви знаєте, вже є така версія, що виявляється, що він не сам себе стрелив, а хлопці-підлітки, з якими він спілкувався в неформальних таких якихось стосунках, він був з ними.
Тієї чи іншої версії, так?
І це саме це вони в нього встрелили.
Маєте на увазі абсент пили, так?
Але, ви знаєте, мені здається, що історія вже, напевно, ніколи не повернеться назад. І ми, напевно, ніколи не дізнаємось.
Тобто свідка як такого немає і звичайно, тільки версії.
Ну, звичайно, що немає. Ну, хіба що ті круки, які злетіли над полем, тому що...
Хочеться, звичайно, в нашій програмі сьогодні побачити картини Ван Гога. Та?
Так.
І дуже сподіваюся на те, що ви нам розкажете, за яких обставин була написана та чи інша картина. Давайте розпочнемо, власне, з тієї «Їдці картоплі», та? З тієї картини, яка є, ну, таким визнаним шедевром, скажімо, його першим визнаним шедевром.
Так, так. Так, так.
Та? От ми її зараз бачимо на екрані.
1985 рік, 885 рік, це перша картина датована ним, і перша картина, яку він представив, так би мовити, на оглядини, на публіку. Він дуже хотів отримати якісь оцінки за нею. Справа в тому, що був час, коли він дуже захотів бути проповідником, він дуже захотів бути священником, як і його батько, до речі. І навчався навіть в академії, в богословській, але його надто сміливі заяви, надто такі надзвичайно цікаві проповіді, вони призвели до того, що він не здав сесію зимову, і він те все кинув. Але завдяки пастору, так, завдяки пастору одному його направили в Боренаж, це невеличке містечко у Франції, де йому дозволили практикувати або читати проповіді серед шахтарів.
Тобто навіть у тому середовищі все одно він не прижився.
І ось спочатку у нього, ще до цього у нього було надзвичайно велика зацікавленість трударями, тому що він любив творчість Жана Франсуа Мілле, от його сіячі, там Анжелюс, і воно дуже на його надихало.
Так. Угу.
І він навіть сіяча його кілька разів повторював, причому надзвичайно він трансформувався від першого до останнього.
Давайте повернемося до цієї картини.
Так.
Угу.
Так от, власне, і ось ці картоплі люди, які тяжко і нужденно працюють.
Працювали, аби виростити ці картоплі, так?
Да.
Угу.
І оце, власне, ось той побут надзвичайно важкий.
Угу. Такі болотняні кольори, коричневі, та?
Так. Ну і кольори, і десь там тьмяне світло, і вони знедолені, і вони нужденні, і вони дуже спрацьовані. Подивіться, які в них руки.
Ну, я читала про те, що він говорив про те, що дійсно люди оцими руками вирощують цю картоплю, та?
Так, так.
Ну, недослівно, звичайно, і потім вони цими руками вже самі їдять. Ну, тобто такий зациклений момент, так?
Звичайно. Ну, звичайно, що цикл від початку до кінця, і вони в цьому живуть, і в цьому вони Так би мовити, діють, а ті, хто не зможе там жити і працювати, вони жебракують.
Угу.
І було таке, що він там, живучи і працюючи, в чому Боринажі, віддавав свої останні речі для того, щоб допомогти якось.
Угу, угу.
І ця картина, я хочу ще додати, чому вона ще в таких кольорах?
Та-та, будь ласка.
Тому що він ще був дуже під великим впливом голландської школи. Голландська школа, ну, згадаймо Рембрандта, да?
Так.
Вона надзвичайно <clears throat> була не яскравою, не дуже колоритною. І тому тут можна це відстежити. А далі вже, коли він потрапив вже до Франції, до Парижу, то, звичайно, висвітлилась палітра.
Там вже з'явилися інші кольори.
Да.
Зокрема, ми можемо зараз говорити про соняхи, які він написав у 1888 році.
Звичайно. Да, так.
Та на сьогодні, от, власне, ми попередньо говорили з вами, що десь є 14, власне, його варіантів, але тільки дві картини мають підпис Ван Гога.
Так, тільки дві картини мають підпис, тому що він казав, що соняшник треба писати в один присіст, тому що вони дуже швидко в'януть, квіти починають пелюстки опадати. І ми можемо побачити навіть на його роботах, що там не всі квітучі соняшники, да? Деякі з них мають уже і там десь такі прокльовуються ніби насіннячко, тому що вони не всі сонячні і яскраві, як би хотілося, як сонце. І надзвичайно любив сонце, сонячні кольори і яскраві.
Оце в нас є вже зрізані соняхи.
Оце одні з перших робіт, це 87-й рік, а то вже 88-й. І за цей період у нього було їх 12, я нарахувала 14, от, а взагалі кажуть, що більше 20.
Ну, я навіть таку інформацію чула, що у 1987 році була продана картина Ван Гога «Соняшники» за 39 мільйонів 850 тисяч.
Ну, так.
Але врешті-решт потім це виявилася підробка.
Виявилося, що це підробка.
Тобто це...
Ви знаєте, підробки, копії, вони надзвичайно популярні. І от якщо взяти ось цей альбом «Художня галерея», тут навіть дають, як відтворити соняшники Ван Гога.
Угу. Давайте я покажу. Угу. От альбом у нас такий, та, і ось вам школа.
І там є, що тут головне, так.
<laughs> Як це можна зробити?
Тобто, ви знаєте, хто більш-менш володіє пензлем, фарбами, він може це відтворити.
Угу.
Тому найбільше художників, звичайно.
Але все одно це буде зовсім інше, це не буде Ван Гог, хоч як би ти там не малював. І, до речі, та сама Волкова, вона говорила про те, що їздила в Амстердам та дивилася картини Ван Гога і сказала про те, що більше 5-6 картин зараз вона дивитись не може, тому що настільки оце ядро, про яке ми говорили, вогняне, та настільки воно має градус, температуру сприйняття дуже високу, та, що це дійсно впливає на тебе як на глядача, не тільки з естетичної точки зору, але й
Так. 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 Надзвичайно високі, так, так. Ну, тому що Всі твори абсолютно емоційно дуже наповнені, і вони випромінюють емоцію, і ми повинні свою емоцію підлаштувати під них. І тому ми повинні працювати.
Тобто таке налаштування інструменту музичного.
Так, тобто ми повинні співпрацювати з автором для того, щоб це зрозуміти, осягнути, чому так, а не інакше.
Так, так.
І вона ще тоді ж казала, що я маю дуже багато різних репродукцій, вони прекрасної високої якості, але те, що побачити в самому музеї, це щось надзвичайно високе і дуже коштовне.
Ну, я знаю про те, що просто катастрофічно в нас біжить час, але це така глобальна постать, і не поговорити про те, чому Ван Гог відрізав собі вухо, ми не можемо з вами, <laughs> та, Людмила Федорівна.
Надзвичайно.
Та? І яке відношення до цього має Поль Гоген, власне?
Справа в тому, що всі постімпресіоністи, їх чотири найбільші світового рівня, і Анрі де Тулуз-Лотрек, Поль Гоген, Поль Сезанн і Вінсент Ван Гог, вони всі між собою були знайомі дуже добре.
Ван Гог.
І от серед їхнього середовища прекрасно він дружив з Лотреком. Лотрек зробив його дуже гарний портрет в кафе «Тамбурин», де він виставляв свої роботи Ван Гог. Потім він добре знав Сезанна через Каміля Пісаро, який вважав своїм вчителем якого. Далі. А от Поль Гоген йому надзвичайно подобався, тому що в нього були яскраві, яскраві сонячні барви, кольори.
Кольори.
І тому він дуже хотів, тому що він десь в ньому відчував споріднену душу, тому такий скиталець, так само дуже пізно прийшов до мистецтва, і він дуже хотів разом з ним створити таку артіль, ну щось на кшталт комуни художників, да, комуни художників.
Та, спілки художників, так. Угу.
Віднайняв будинок, назвав «Жовтим будинком», є надзвичайно красива робота. Оці соняшники підписані, він написав спеціально для нього і повісив в тій кімнаті, де жив Гоген. Вони разом жили, вони разом працювали. На той момент Гоген був, ну, дуже бідним, ну, в сенсі матеріальному.
Угу.
Він навіть дуже хотів, та й Ван Гог ніколи багатим не був, тому що Тео допомагав, тому що Тео був продавцем картин.
Та й Ван Гог не був багатим. Йому допомагав все життя брат Тео, та? Угу, Теодор.
І от, власне, Гоген відчував десь, можливо, ось це своє, так би мовити, і тому він, коли вони працювали разом в одній майстерні, в одній кімнаті, то весь час підглядав. Тобто якесь суперництво було, так.
Тобто певна заздрість була, та? Угу.
І тому час від часу виникали якісь там, ну, різночтення, будемо так казати. Ну, вони десь не сварилися, але сперечалися. І кожна розмова про мистецтво закінчувалася суперечкою. І в черговий раз, коли була така суперечка, а Ван Гог був людиною такою, знаєте, взривною, тобто зразу раз і вибух, вибухливою. Ну і говорять, що він, чи він голитися збирався, чи що, але в нього в руках опинилася бритва.
І, як потім казав Гоген, він кинувся на нього, але зупинився вчасно і взяв, відтяв собі мочку лівого вуха.
Вухо.
Кажуть, що він ціле вухо. Неправда, тільки мочечка.
Так, мочка вуха.
Тому що якщо би ціле вухо, то він би стік кров'ю, тому що Гоген швиденько зник і втік, і все.
Ну, це одна із таких версій. Ще є версія, що там вони посварилися, Гоген пішов, Ван Гог побіг за ним з цим лезом, та, і потім той на нього так подивився, що він пішов додому, але вже лезо було в руках, він взяв, відрізав.
Так. Так. Наталочка, ви знаєте, що є ще одна версія, що взагалі жінка, яку вони не поділили, перше, і друге, що вони билися на шпагах чи на рапірах.
Жінка, точно? Ага. Тобто ще може бути версія, що це не Ван Гог сам собі.
Гоген був прекрасним фехтувальником, і це він випадково відтяв йому шматочок. Ну, ви знаєте, скільки, напевно, буде стояти світ, стільки буде версій про його мистецтво.
Людмила Федорівна, у нас є телефонний дзвінок, що дуже тішить. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Ну, вже прозвучала така версія про фехтування.
Ага.
Так, я теж читав, що саме Гоген, він завжди носив з собою шпагу.
Угу.
І часто нею хизувався.
Так.
І ось що під час суперечки, а вони ще були під дією абсенту, Гоген так взяв і відтяв тою шпагою вухо
Так. Так.
Шматочок.
Так.
Ван Гогу, але Ван Гог, він був такою людиною, що він ніколи ні на кого не жалувався і ніколи ні на кого не заявляв, ні поліцію, ні навіть родичам.
Угу. Взяв на себе, так?
Так, він просто взяв це на себе, через що навіть потрапив у цю божевільню,
Так, взяв на себе, так.
Угу.
бо його саме після цього туди направили.
Да, бо там же ж навіть говорять, що він в хусточку загорнув, та поніс цій повії, та туди, та сказав, бережи це як щось найдорожче.
<clears throat> Так. Подарував, так. І сказав, збережи, збережи, так. Так, так, так.
Так. А як вас звати?
Ну, а врешті, так, Гоген втік, дуже добре провів час на островах в Тихому океані, а от бідний Ван Гог був змушений постійно не виходити нікуди далі, ніж на те поле.
Так. Угу. Так, так.
Так.
Так. А як вас звати, скажіть нам?
Дмитро.
Дмитро.
Дуже приємно, Дмитре. Дякуємо, що дивитеся програму.
Спасибі, пане Дмитро.
Так.
Так, дякую вам за таку програму чудову і дуже цікаву.
Дякуємо. А ми продовжимо нашу розмову.
Так.
Скажіть, будь ласка, а от є така ще теж версія відносно того, що от коли як Ван Гог народився, та, йому, чому дали йому таке ім'я? Йому дали на честь дідуся, але на честь дідуся це ім'я дали братику, який за рік до Ван Гога народився, до Вінсента народився, і він помер.
Брате. Так. Угу.
Та буквально один день прожив. І що це ім'я перейшло йому. І що це також є ота певна енергія, яка, можливо, по життю йому трохи заважала.
Так. Ну, всі казали, що Вінсент Віллем Ван Гог, так діда звали, і так звали першу дитину в родині батька.
Не трохи, а достатньо.
І він помер саме 30 числа Рік перед цим, 30-го помер, та перша дитинка померла, а цей 30-го народився.
Березні? Ага.
І тому він все життя жив, ніби проживаючи чуже життя.
І ще й в один і самий той день, бачите? Чуже життя.
І він весь час хотів якось перед Богом, перед людьми відповідати за своє і за інше життя. Знаєте, як то кажуть, за себе і за того парня. Тобто він весь час відчував свою відповідальність. І, можливо, і це так само десь справило якесь враження на його оцю надзвичайну якусь закритість і в той же час вибуховість, тому що, знаєте, як людина весь час терпить, терпить, мовчить, мовчить, а потім так чи інакше вона повинна висловитись.
Ну, і в зв'язку з цим говорять, що він душевно хворий був. Тобто навіть не психічно хворий, а душевно хворий.
Ну, звичайно, що душа боліла за все на світі, тому що якщо говорити про його твори, обов'язково щось там проявлялося таке.
А от покажіть нам картину, коли от він в лікарні лежав, там є коридор самої лікарні, там теж вражають кольори, оце то, що колір для Ван Гога, от подивіться, та?
Да. Надзвичайно такі. Так, так.
Все таке жовто-червоне, активне, яскраве.
Так, такі, що воно абсолютно подразнює, і людина хоче заховатися від того, накрити голову десь так, щоб не відчути і не бачити.
Угу. Ви можете уявити, що всередині там відбувалося, та?
Так, надзвичайно.
Але от те, що ми зараз побачили, то Ван Гог не був постійно таким. Та? Ми можемо подивитися і його картину «Зоряна ніч», яка на сьогодні є однією з шедеврів.
Так. З шедеврів, так, шедеврів вважають, так, так.
Та? От, розкажіть про неї, бо ми сьогодні багато говоримо біографічних якихось речей.
Ви знаєте, у нього з'явився такий період, коли вже він відійшов від дивізіонізму, коли вже починав сам абсолютно, так би мовити, знаходити свій шлях і свою манеру живописну. І у нього з'явилася ось така манера, надзвичайно цікаво. По-перше, імпасто. Імпасто – це коли велика кількість фарби накладається або пензлем, або навіть ножем чи мастихіном.
А через це, дивіться, які мазки, та?
Мастихін, да. Так.
От.
А тут вже він ще використовує це ось подвійну цю техніку, коли для того, щоб передати рух, передати якісь навколокосмічні якісь ідеї, він закручує спіраллю ось таку надзвичайно цікаву ауру навколо тої зорі.
Закруглює, та? Угу. А покажіть нам картину, покажіть, ми зразу по ходу, от бачите, те, що та.
Тож зірка. Ми ж бачимо, що це зорі, зорі навколо них.
Угу.
Тобто кажуть, що це передсвітанкова ніч, перед світанком, да? Що абсолютно ніяке небо, верніше, отой містечко, воно собі спокійно спочиває, а на небі витворяється щось надзвичайне. І оці кіпаріси, які для нього як вогонь, як вогонь, який все, да, вверх.
Як стремління десь туди вверх, та? Угу.
Причому чорний вогонь, який він може щось і пожирати, спопиляти, знаєте, оце надзвичайно цікаво.
Спопиляє його там всередині.
Це, ви знаєте, він не дуже любив символізм як такий. Але як би ми не говорили, що би ми не казали, все одно ми знаходимо символи.
Все одно ми знаходимо це в його творчості.
Ну і взагалі-то вважають його так мовити, предтечею експресіонізму. Тому що імпресіонізм, імпресіон – це враження, а експресіон – це вираження. Тобто він виражав свої емоції, своє бачення світу. Він дуже хотів, щоб його почули і побачили.
А от постімпресіонізм ще називають дитям втрачених ілюзій. Тобто от таке перечуття того ХХ століття, яке буде, того залізного віку і трагічності тої.
Так, ну справа в тому, що імпресіонізм – це, ну, це казка, це враження від світла, від сонця, від неба, від пахощів, від коливання води, трав. Це все було у них. І вони це встигли. Причому вони не казали, що це пейзаж, це мотив. Причому мотив такий, як я побачив і зрозумів. А те, що ми бачимо, це чиста експресія. Ви подивіться, які відкриті, чисті кольори. Причому вони всі абсолютно мають таку градацію, вони обмежені, вони яскраві.
Ну, ми можемо ще по ходу розмови можемо показати ще картини, які у нас є, бо ми вже настільки до завершення йдемо.
Да. Так. Так, ну ця робота, вона також доволі символічна, це ніч. Казали, що Ван Гог дуже багато згадував в листах, не казали, а згадував в листах до Тео, що надзвичайно важко писати ніч, тому що треба, розповідають, що він одягав широкополий такий капелюх, на який ставив 12 свічок, які горіли, і він хотів передати не тільки барви ночі, але і те відчуття.
До брата.
Тут воно трошечки таке самотнє.
Знаєте, що я згадала теж цікаво, що він от про кольори взагалі говорив, про поєднання цих кольорів. Він казав, змішуючи от синій і зелений колір, можна дойти до злочину. Мені здається, так тільки міг сказати Ван Гог.
Звичайно. Звичайно. Ну от два слова можна, я два слова скажу, що в моєму зображенні кафе я намагався висловити, що це кафе – місце, де можна зійти з розуму і вчинити злочин.
Давайте.
Тому що там червоний, зелений і трохи жовтого, рожевий.
Рожевий, так.
Ну тобто це поєднання, це не це кафе, це на вулиці, а то інша робота.
Ну, це не ця та картина, у нас її там немає. Це тераса у нас зараз.
Так, тобто ось цими кольорами можна передати відчуття того, що там могло би статися.
Угу. Угу.
І так само ми сприймаємо це. Коли довго дивитися, знайомитися з роботою, то ти дуже добре можеш зрозуміти стан.
Людмила Федорівна, ви просили мене, і я вам обіцяла, що ви зачитаєте вірш Тарковського про, власне, присвячений Ван Гогу.
Так, так, так. Ну, ми всі знаємо, що Арсеній Тарковський, російський письменник, наш земляк, і в нього є надзвичайно такий болючий вірш, він написав його в 58-му році, і він ніби вибачається перед Вінсентом Ван Гогом російська мова.
Пускай меня простит Винсент Ван Гог за то, что я помочь ему не мог, за то, что я травы ему под ноги не постелил на выжженной дороге, за то, что я не развязал шнурков его крестьянских пыльных башмаков, за то, что в зной не дал ему напиться, не помешал в больнице застрелиться. Стою себе, а надо мной навис закрученный, как пламя, кипарис. Лимонные кроны темно-голубое, без них не стал бы я самим собою. Унизил бы я собственную речь, когда б чужую ношу сбросил с плеч. А эта грубость ангела, с какою он свой мазок роднит с моей строкою, ведет и вас через его зрачок туда, где дышит звездами Ван Гог.
Прекрасна крапка у нас сьогодні в програмі. Я вам дуже дякую за участь і дуже дякую за ті знання і пізнання, якими ви поділилися з нами. Дякую.
Дуже вам дякую, можна говорити нескінченно.
Ще довго, звичайно.
Дякую, Наталочка, дякую вам.
Дякую. Ну, однозначно можна сказати, що Вінсент Ван Гог – це геній, але самого генія недостатньо, потрібна ще воля до самореалізації, і, власне, це у нього було. Да, він заплатив за це життям. Ви дивились програму «Під абажуром». Всього найкращого.